У тісному контакті з ДАІ. Квітник чи смітник? Як отримати субсидію? Паліативна допомога не лише допомога медиків. Секрети мистецтва слова. Працювали на високому рівні, вирішили підлітки. Традиційно технікум.
Всі, хто наразі з нами, вітаємо. Телерадіокомпанія «Лозова» підготувала до вашої уваги черговий випуск міських новин. Розпочинаємо. Складно давався шляховикам капітальний ремонт дороги по вулиці Рози Люксембург в районі Центрального ринку. Ремонтники пішли на зустріч водіям і не перекривали рух на всій ділянці. Припускали, транспорт їм не заважатиме. Втім, як виявилося, працювати змогли лише у тісному контакті з Державтоінспекцією.
Що по вівторок по один бік вулиці Роза Люксембург шляховики асфальт уклали, інспекторам ДАІ вранці довелося шукати власників легковиків, які були тут припарковані. Наступного дня звідси знову автівки прибирали, бо по відремонтованій смузі в обох напрямах мав піти весь потік автотранспорту.
К сожалению, на этом участке нет запрещающих знаков, поэтому, ну, и их, в принципе, и наказывать не за что. Сегодня утром был затруднен проезд уже по положенному асфальту, потому что были поставлены машины неправильно.
Чим ближче до іншого боку дороги техніка наближалася, припарковані з боку ринку автівки Державтоінспекція відправляла. До останнього не поступався громадський транспорт, маршрутки тулилися біля зупинки. Отак на смужці між ними і частиною відкритої для транспорту дороги доводилося шляховикам працювати. Не скаржилися, бо ділянка специфічна.
Но тут просто интенсивность движения больше намного, потому так оно и получается. Есть маршрутное такси, действительно они мешают.
До зупинки деякі маршрутки по гарячому асфальту навпростець зрізали, інші пасажирів висаджували посеред дороги.
Все зависит от водителя, от его культуры и отношения к труду другим, понимаете?
За якість такого капремонту шляховики переймалися. Це останній шар, який має бути рівномірним. Їздити по ньому не можна якнайменше 6 годин, а свій слід на асфальті за годину залишили десятки пасажирів і маршрутки. Коли фрезували, укладали вирівнюючий шар, проблем менше було.
Потому что асфальт ложили не сплошняком, а выборочно, то есть как бы Ситуация немного была легче, а сейчас, конечно, тяжелее.
Маршрутки планували направити по вулиці Урицького, про що водіїв ДАІ попереджало.
Не будут сюда заезжать, будут посадку-высадку делать через автовокзал.
До вечора середи капремонт 1800 метрів квадратних дороги по вулиці Рози Люксембург шляховики завершили. Це останні роботи, які цьогоріч проводилися за кошти з місцевого бюджету. На черзі ремонти за державні.
Кооперативная, проспект Победы по поточному ремонту. Супруна, Южная, Панютина и Домах.
Квітник чи смітник? На клумбі по вулиці Володарського, що поряд із будинком побуту, озеленювачі натрапили на гори паперових стаканчиків з-під кави, стверджують із сусіднього кіоску. Навали одноразового посуду утворилися менш ніж за місяць, розповідають парківці, адже у вересні вони їх також прибирали.
Олександр Лозовій проїздом зайшов кави випити, але всередині кіоску була тіснява, тому подався на вулицю до клумби. Що його повний стакан стоїть біля купи таких самих, тільки порожніх, бачив, не бентежить.
Стараемся не обращать внимания.
Парківці не вперше таку картину на цій клумбі спостерігають. Ходили по лоти, паперові стаканчики були, але не стільки.
Было, было, но такого еще не было. И стаканчики, и сигареты, и обвертки из-под сахара. Все с кулиничей. И палочки пластмассовые.
Смотрите, вот. Это все кидают люди, понимаете? Да, ну это необразованные люди просто, я считаю.
Урни поруч із клумбою, на думку Андрія, ситуацію виправили б. Ті, що є біля самого кіоску, і тари від вранішньої кави не вміщають.
Мусорки маленькие, во-первых, да.
Да.
Желательно было, чтобы они расширили это все.
Они вон, пожалуйста, забитая мусорка полностью. Еще утро не прошло, забитая мусорка уже. Должны поставить здесь мусорку или еще что-нибудь, потому что на этом месте, видите, люди постоянно выходят и пьют здесь кофе.
Тут не урну надо ставить, тут надо ставить ящик.
У нього все сміття вміститься не за 2 і не за 3 місяці, стільки на клумбі його накидали.
Это накидали буквально за пару недель.
Неделю. Ну да, тоже вариант.
Да, вы что, за 2-3. За 2-3 здесь бы вот такая вот гора была бы мусора.
Свої стакани хлопці обіцяли викинути до урни, попри її перенаповненість.
Мы свои стаканы выкинем в мусорку.
Даже в переполненную?
Даже в переполненную, да.
Сверху будем трамбовать, а что делать?
<laughs> Да, сверху будем трамбовать.
Затрамбуем сверху.
Інспектори благоустрою, яких про смітник на клумбі повідомили парківці, телефоном зв'язалися із керівництвом мережі кіосків.
Ответ руководителя был утвердительный о том, что в ближайшие 2 дня территория будет убрана, поэтому необходимости в предупреждениях и составлении протокола совершенно не было.
Стаканчиків на клумбі меншало, але поволі. За тим неквапливим прибиранням з середи до п'ятниці інспектори УЖКГ слідкували. Представнику торгівельної точки рекомендували порозвішувати для відвідувачів обяви, щоб ті не смітили аби де, бо прибирати промаркований посуд доведеться кіоску. Квітник хоч і міський.
Но опять же, если это бумажные стаканчики, относящиеся к данной организации, то есть если они производители, продают кофейные напитки, Значит, они обязаны убирать.
Виключно стакани кіоски прибрав. Інше сміття залишилося на клумбі. Перед перекопуванням його приберуть парківці. Останні просять городян визначитися, що потрібніше на цьому місці – квітник чи смітник.
Мне кажется, тут уже надо как-то решительно действовать с этой свалкой. Потому что садишь цветы для людей, а получается, я не знаю, для кого мы садим.
Порушників благоустрою у нашому місті штрафують. Відповідні протоколи розглядаються на засіданнях адміністративної комісії. Чергове відбулося у четвер.
З 8 протоколів, розглянутих на засіданні адміністративної комісії, 4 укладено на порушників у сфері благоустрою. Жодному не було призначено штрафних санкцій, бо вони швидко зреагували на зауваження, прибрали прибудинкові території та уклали договори на зберігання будівельних матеріалів. Мінімальний штраф 17 гривень за порушення правил торгівлі на ринку отримала лозівчанка, яка торгувала грибами.
Не знала, що торгувати, допустим, грибами, які не пройшли ветеринарну експертизу?
Незнання закону не звільняє від відповідальності. Міліціянти Харкова склали протокол на лозівчанина, який не знав, що не можна курити на трамвайній зупинці, і направили на розгляд адміністративної комісії нашого міста. За порушення правил тримання собак і вигулювання овчарки без повідка і намордника господарю призначено штраф 51 гривня. Розгляд справи за адміністративне порушення відносно вивезення сміття у несанкціоноване місце перенесено на наступне засідання.
Управління праці та соціального захисту населення нагадує, аби отримати субсидію на оплату житлово-комунальних послуг в опалювальний сезон, городяни можуть звертатися до фахівців управління з відповідними заявами. Якщо виникають виняткові ситуації загального порядку, їх розглядає комісія виконкому.
В опалювальний сезон близько 6 тисяч сімей міста отримують субсидію на оплату житлово-комунальних послуг.
Люди, в свою чергу, отримуючи субсидію житлову, своєчасно сплачують житлово-комунальні послуги.
Галина Миколаївна тільки на сплаті за опалення заощаджує 50%.
Ну, так бы я платила где-то 400 гривен, а я плачу, ну, грубо говоря, 200 гривен. Для нас, для двоих пенсионеров, для инвалидов, и муж инвалид, и я, то це для нас благо.
Пенсіонери стверджують, процедура оформлення субсидії не складна і без черг.
За неделю я оформила все, когда первый раз оформляла. Очень быстро.
А когда второй, там уже надо меньше документов?
А там ничего не надо. Нужно написать декларацию, заявление, и все. Прийти взять талончик, это все. Вот я сейчас 5 минут тут была, не больше.
Вони назначають який день, дають бумажку, на коли, на скільки время, на яке число.
Управлінням створено умови як для жителів, Центральної частини міста, тобто по вулиці Профінтерна 5 філії управління здійснюється прийом документів на призначення субсидій. Також для жителів селища Панютине, для жителів села Дамаха такі прийоми здійснюються уповноваженими особами цих рад.
Право на отримання субсидії надається власникам житла при наявності різниці між розміром за житлово-комунальні послуги і визначеного Кабміном обсягу обов'язкового відсотку платежу. Для працездатних осіб він складає 15%, для непрацездатних і пенсіонерів – 10%. Виняткові ситуації розглядає комісія з призначення державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, житлових субсидій та пільг населенню.
В основному питання ці пов'язані, якщо людина, яка звертається, не є власником житлового приміщення, або не має доходів за попередній період, або в своєму володінні має більше одного житла або більше одного транспортного засобу.
Заяви лозівчан досконально вивчаються і перевіряються спеціалістами відділу соціальних допомог і подаються на розгляд комісії. На останній комісії з 56 заяв тільки одну відкладено для з'ясування додаткових обставин, 55 заявників субсидію отримають. Мешканці міста можуть отримувати роз'яснювальну інформацію та записатися на прийом до спеціаліста, зателефонувавши на номер гарячої лінії 5 13 55.
Щорічно у другу суботу жовтня світова спільнота відзначає Всесвітній день паліативної та хоспісної допомоги. Мета відзначення цього дня полягає у підвищенні розуміння медичних, соціальних, духовних потреб людей, які мають невиліковні захворювання, психологічної підтримки їхніх родичів.
Эта помощь заключается в том, что больным предоставляется симптоматическое лечение, то есть лечение отдельных проявлений болезни, а не их причин. Это прежде всего онкологические больные, это больные с тяжелыми формами СПИДа, туберкулеза, с тяжелыми формами, осложненными формами сахарного диабета и другими заболеваниями, которые, в общем-то, неизлечимы. Это та помощь, которая оказывается, к сожалению, в последние месяцы, недели и дни жизни больного.
Віднедавна Всесвітня організація охорони здоров'я паліативну допомогу виокремила як окремий напрямок медицини. У багатьох країнах почали створюватися відповідні служби та заклади – хоспіси. В Україні таких сьогодні 25.
Предполагается в процессе реформирования системы здравоохранения создание хосписов, лечебных учреждений во всех госпитальных округах, то есть в межрайонных центрах, которые будут оказывать высококвалифицированную помощь. У нас в городе пока такого отделения нет, однако эта помощь оказывается, паллиативная помощь. Мы назначаем и вводим препараты наркотические обезболивающие онкобольным на дому.
Кроме того, весь уход за больными в такой стадии, который, в общем-то, ложится либо, ну, в основном на плечи родственников, но медицинские работники помогают, проводя медицинские процедуры на дому, обучая родственников навыкам ухода за такими больными.
На початку цього року, розповідає головний лікар Лозівської міської лікарні, Україна зробила важливий крок у бік розвитку паліативної допомоги. Розроблено стандарти її надання, спрощено доступ тяжкохворих до знеболювальних.
Уже на сегодняшний день созданы таблетированные препараты. Это таблетированный морфин, наркотический препарат, который больные смогут получать амбулаторно.
Сьогодні понад 2000 лозівчан перебуває на обліку лише онкохворих. З них 76 померли в цей рік. Паліативна хоспісна допомога не лише допомога медиків, це поняття значно ширше. Це комплекс соціальної, психологічної, моральної підтримки хворого та його родичів. Проявляють милосердя та гуманність церква, волонтери з конкретною філософією. Хоспісна допомога – це не право на гідну смерть, скоріш, це право на гідне життя в його фінальний період.
Батьків, які не справляються з вихованням власних дітей, у середу викликали до виконкому. На засіданні Координаційної ради з питань сім'ї, жінок та молодіжної політики з ними проводили бесіди.
У цій родині троє дітей. Мати, як свідчать очевидці, залишає їх без нагляду. Діти неохайні та брудні. У помешканні не створено належних умов для проживання. А мати п'ятьох дітей не сплачує за їхнє відвідування дитячого садочка. Через це дітей звідти відрахували. Хоч жінка має майже 5 тисяч прибутку на місяць. Це кошти, які вона отримує від держави на виховання своїх дітей. Втім, знайти кількасот гривень, щоб заплатити за садочок, жінка не може. Такі сім'ї і надалі відвідуватимуть соцпрацівники, допомагатимуть їм вирішувати сімейні проблеми. Хоч не завжди члени цих родин цінують таке піклування про них. Часто ображають соціальних фахівців, не відповідають на їхні телефонні дзвінки і не пускають до оселі.
Три зустрічі із городянами Лозівський міський голова проведе на наступному тижні. Першу заплановано на вівторок, 15 жовтня. Проходитиме вона на території автодорожнього технікуму. Другий сход відбудеться наступного дня, 16 жовтня, на подвір'ї 4-го ліцею. І у четвер, 17 жовтня, зустріч із Лозівським міським головою пройде у 3-й школі. Початок усіх зібрань о 17:15. Якщо ж у призначений день та час дощитиме, зустрічі проводитимуться всередині навчальних закладів. До речі, учні лозівських шкіл з понеділка підуть на канікули. Відпочиватимуть школярі тиждень, і вже з наступного понеділка заняття по школах для них розпочнуться.
Перша чверть для лозівських учнів цього навчального року закінчилася на тиждень раніше, ніж торік. Втім, у міському відділі освіти запевнили, на навчальний процес це жодним чином не вплине, адже свою роботу педагоги планують заздалегідь.
Вміння красиво розмовляти, переконувати – це запорука успіху у будь-якій справі. Пізнавати секрети мистецтва слова допомагають конкурси ораторів. 12-й такий пройшов у вівторок у ліцеї номер 4. Здібності старшокласників міських шкіл перевіряло компетентне журі. Критеріїв було 10, конкурсантів 11. Тема конкурсу «Ми чуємо тебе, Тарасе, крізь віки». Тему конкурсу обрано не випадково, адже наступного року ми відзначатимемо 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка, поета, актора, художника, національного символу України. Традиційно перед учасниками стояло завдання – виголосити промову, виявити вміння зацікавити аудиторію. І їм було що сказати. Старшокласники міських шкіл у різний спосіб переконували, що ми нащадки Кобзаря, що його думки та послання пережили віки і є актуальними сьогодні, що кожен має знайти свою дорогу до Шевченка.
Для того, щоб дійсно почути Шевченка, треба душею осягнути, ким він був для України. Ви чуєте?
Коли перший раз побачив текст, я не зовсім зрозумів, про що він. Перечитав декілька творів, передивився декілька відео про Шевченка. Особливо мене вразило відео «Видатні українці», коли Богдан Ступка описував про Шевченка. Це було нереально круто. Мене це настільки вразило, що до мене все-таки дійшло, про що мій виступ.
Розкрити тему, скоригувати виступ Леву допомогли його вчителі.
У мене є два гарних вчителя української мови, які мене готували до цього конкурсу дуже старанно. Я їм дякую, звичайно, за це. Ковальова Мар'яна Сергіївна і Буряковська Любов Ігорівна.
Мені в цьому допомогла Тетяна В'ячеславівна. Це учитель української мови та літератури та директор нашої школи.
Ритор, вчитель Катерини, навчила дівчину бути щирою.
Так, вона мені говорила, що відчуваєш, ти говори, проявляй ту міміку, яку ти відчуваєш. Я тобі свою не нав'язую.
На роки, на століття. А тому цілі покоління приймають їх як своїх сучасників. До них безумовно належиш і ти, Тарасе. Ти такий великий, що бути більшим вже не можна. Це все велика кропітка робота, і дуже складно взагалі потім вже виявити, хто що зробив. Тому що це такий симбіоз наших спільних переживань, вражень, це все втілилося у виступі.
Анастасія не вперше на конкурсі ораторів, минулого року вона була кращою.
Мабуть, і минулого року, і цього року хвилювання було однакове, хоча цього року ще більше, тому що варто було підтвердити все ж таки статус переможниці минулорічного конкурсу. Але з'явилися нові діти, сильні діти. Я думаю, що цього року буде ще цікавіша дискусія. Я бажаю перемоги найкращим.
Запомнилось больше всего Настя Колесник хорошо доносила до зрителя. У нее всегда, в принципе, неплохие тексты. Она неплохо играет, неплохо держит аудиторию. Наверное, благодаря своему какому-то магнетизму, какой-то ауре. Светлая такая девочка. Текст хороший. Неплохо мальчик запомнился, Лев Слабун. Понравилось, вот как-то ворвалась и первая девчонка. Она начинала, было сложнее всех. Она начинала, и она как-то легко прошла. Легко прошла, легко доносила, и у нее был немного осовремененный текст. Вот, и тоже этим запомнилась.
Досвідченому журі визначатися було важко. Енергійні, завзяті, талановиті. Учні усі здивували. За 4 хвилини треба було оригінально, лаконічно, щиро та повністю розкрити тему.
Лозова на високому рівні по цьому конкурсі, і коли їздять у Харків, то відзначають, що школи наші молодці вчителі готують достойних ораторів у майбутньому. І це їм пригодиться. Ви знаєте, в залежності від того, як володітимуть мовою, як вони будуть розуміти тих людей, які поруч, залежить їхнє майбутнє.
Після двох етапів конкурсу призові місця розподілилися наступним чином. Третє місце посів Лев Слабун, загальноосвітня школа номер 3, друге – Анастасія Колісник з 12-ї. Перемогу здобула Оксана Кожевникова, НВК 8.
З вересня будинок дитячої та юнацької творчості очолює Інна Жукова, яка до цього працювала провідним спеціалістом міського відділу освіти.
Зміна в діяльності насамперед це, можливо, новий погляд на діяльність дітей. І це настільки зацікавило, що захотілося дійсно співпрацювати з ними, спілкуватись з ними, робити творчі проєкти, втілювати всі напрацювання, які протягом 7 років діяльності міської ради старшокласників у нас формувалися, реалізовувались, і надалі співпрацювати в цьому напрямку і досягати певних результатів.
У середу у будинку дитячої та юнацької творчості відбулася звітно-виборча конференція міської ради старшокласників «Нова хвиля». Старшокласники звітували перед підлітками, які щойно поповнили учнівську організацію, про проведену роботу у минулому навчальному році.
Міська рада старшокласників об'єднує президентів шкільних республік, активи навчальних закладів, обдарованих дітей, лідерів, які формують суспільну думку по своїх школах. Ось вже 7 років працюють підлітки у будинку дитячої та юнацької творчості.
На сьогодні будинок дитячої і юнацької творчості – це не тільки територія дитинства, але й осередок молодіжної політики нашого міста. Ми об'єднуємося дійсно в таку організацію для того, щоб діти відчували свою необхідність, відчували, що дійсно Вони можуть проявити себе і принести користь суспільству.
Про роботу учнівської організації у році минулому звітувала її голова Анастасія Колісник. Життя старшокласників було насиченим протягом року. Відбувся ряд соціальних проєктів та масштабних заходів міського, обласного, республіканського, міжнародного рівнів, в яких лозівські школярі не лише брали участь, а й здобували перемоги. Куратором діяльності Ради старшокласників було запропоновано три рівня оцінки проведеної роботи – високий, належний, незадовільний. Працювали на високому рівні, одноголосно вирішили підлітки та взялися напрацьовувати плани на майбутній навчальний рік. Оновлений склад Ради старшокласників провів своє перше організаційне засідання, де обрали голову організації на наступний рік. Нею стала одинадцятикласниця загальноосвітньої школи номер 7 Юлія Краснокутська.
Упродовж літа міський центр молоді працевлаштував майже 200 лозівчан. І хоча це були тимчасові заробітки по дитячих таборах відпочинку та санаторіях, що знаходяться на узбережжях Азовського та Чорного морів, молодь звідти повернулася сповнена позитивних емоцій, набувши досвіду і заробивши перші власні гроші.
Про свої враження молоді працівники розповіли фахівцям Лозівського центру молоді, зібравшись нещодавно за круглим столом.
Мені взагалі дуже сподобалось працювати вожатою, адже це незабутня хвиля моментів та вражень, які, звичайно, в житті знадобляться і просто для професії вчителя, і взагалі як майбутній мамі також.
Сезонне працевлаштування, зазначала молодь, дає їм, окрім трудового стажу і заробітку, інші привілеї, такі як відпочинок на березі моря, безкоштовне харчування і проживання, нові знайомства. Лозівчани під час літнього оздоровчого періоду працювали, зокрема, вожатими, аніматорами, діджеями, вихователями. Найсумлінніших відзначено. Вдячні дирекції дитячих таборів і Лозівському центру молоді за якісний підбір персоналу. Вони сподіваються на подальшу співпрацю з центром.
У понеділок православні відзначають День Покрови. З нагоди свята міська бібліотека оформила кілька тематичних виставок.
У читальній залі, де їх розміщено, відвідувачі бібліотеки можуть ознайомитися з народознавчою, пізнавальною та довідковою літературою, дізнатися про українське козацтво, покровителькою якого вважається Пресвята Богородиця.
Традиційно з міні-футболу розпочалася спартакіада «Спорт впродовж життя», яка проводиться серед студентської молоді Лозової. Традиційно у цих змаганнях свої команди представили три навчальні заклади – автодорожній технікум, професійний і аграрний ліцеї. Традиційно переможцем з міні-футболу став технікум.
Если честно, сегодня могла произойти немножко другая ситуация. Панична мог одержать победу. Ребята очень много провели атак. Тренер показал свою работу. То есть игроки, это мы увидели по игрокам. Но где-то, может, там оборона лучше была. Все-таки техникум как Показал достойную игру и, соответственно, и выиграл. Он выиграл как раз на разнице голов, потому как была ничья, очки одинаковые, но он больше забил.
Так само було і торік, розповідає тренер команди Панютинського аграрного ліцею Віктор Тімченко. Кількість очок була однаковою, а ось голів технікум забив більше. Практично повне оновлення команди, яке цьогоріч відбулося, на грі не позначилося.
Я считаю, что новая команда себя проявила очень хорошо. Они проявили, ну, сыгранность, опыта недостаточно, самое главное — сыгранность.
Оновлення торкнулося і автодорожнього технікуму. Змінився тренер. Переможця спартакіади буде визначено після проведення усіх видів змагань. Наступний – настільний теніс, потім волейбол, баскетбол і великий футбол. Станеться це наприкінці навчального року.
Цієї неділі професійне свято відзначають художники. Малювати пейзажі чи натюрморти кожен з представників цієї творчої професії обирає на власний розсуд. А от героїня нашого наступного матеріалу говорить, усе залежить від настрою.
Трудно сказать, что больше нравится из того, что ты видишь. То, что видишь, все нравится, все красиво. Люблю людей, люблю пейзаж, люблю море, люблю фантазии всевозможные. То есть я люблю разные вещи, и здесь в большей степени зависит от того, какое настроение в данный день или, допустим, момент, когда я хочу писать.
Олена Парамієва – новопризначений директор Лозівської дитячої художньої школи. Художник і за професією, і за покликанням. Багато років Олена викладала в Лозівському училищі культури та мистецтв, навчала студентів живопису.
Бывали из натюрморта апельсины съедали, бывали хлеб подъедали, бывало даже из натюрморта бублики уходили. Но это из смешных историй, а на самом деле хорошие остались впечатления от работы в училище. Ну, а сейчас я считаю, что, наверное, в моей жизни наступил какой-то новый период. Нужно несколько иначе уже посмотреть на творчество, наверное, в какой-то степени даже, может быть, иногда больше ему отдаваться, нежели когда я была педагогом.
Кожен художник знаходить і потім іде своїм творчим шляхом, говорить Олена. Так сталося і з нею. Художниці багато власних робіт, кожна найулюбленіша.
Конечно же, они запоминаются, конечно же, остаются какие-то после них приятные или неприятные впечатления, поскольку картина – это же не всегда вещь, которая дарит только приятные ощущения. Иногда есть картины, которые несут и негативные эмоции, в этом их ценность, да, вот, допустим, тот же Репин, часть истории, да, Иван Грозный убивает сына Ивана. Негативные эмоции, но это история.
У найближчих планах керівника художньої школи участь в різноманітних виставках. Олена проводить заняття з дітьми, виявляє таланти. Поки що, говорить, не звикла працювати зі школярами, але їй цікаво з ними спілкуватися.
Если ему повезло с преподавателем, и он взял от преподавателя что-то нужное, ценное, что он сможет использовать, конечно, ему будет интересно. Конечно, я сейчас стараюсь со своими молодыми педагогами, мы ведем работу для того, чтобы нашим деткам было интересно с педагогами работать прежде всего.
На цьому випуску ставимо крапку, а життя продовжується. Знову почнеться новий день, новий тиждень, нові бажання, нові можливості, нові знайомства, нові події. Тож до зустрічі з новою інформацією у середу. На все добре.